Вітаю! Я вже розповідав своє враження від Awesome в одному з попередніх відео. А зараз хочу поділитися інформацією про те, як я налаштовував свою систему. Я не буду показувати, як встановлювати систему з нуля, це окрема тема. Накидайте під цим відео більше ста вподобайок, щоб я зрозумів, чи варто цим взагалі займатися. Зараз сконцентруємось на налаштуванні Awesome. Для зміни налаштувань потрібно редагувати файл R C Lua, який має лежати за адресою .config awesome rc lua. Тека config лежить у вашій домашній теці. Для редагування я буду використовувати текстовий редактор NeoVim. Ви ж можете використовувати те, що для вас зручно. Почнімо налаштування. І почнемо ми не з вище згаданого файлу R C Lua. Перше, що я завжди налаштовую, це розкладка, адже налаштовується Awesome з клавіатури. Я використовую кастомну розкладку. Хто не бачив відео про мою клавіатуру, то гляньте. Будете розуміти, який вигляд вона має. Також інструкція лежить на GitLab репозиторії. Після маніпуляції з додаванням розкладки її треба встановити та налаштувати підключення. І тут у мене виникли проблеми, які привели до універсального рішення. Розумієте, в конфігу i три та Sway я просто вкидав команду sex... Sex. <laughs> Просто вкидав команду sex. А реальний секс у мене був з Awesome. Розумієте, в конфіги i три та Sway я просто закидав команду set xkb map на виконання в автостарт. Але в Awesome не зовсім очевидно налаштовується автозапуск. Трохи пошукавши інформації, я знайшов елегантне рішення. Відкриваємо файл etc, default, keyboard і, звичайно, від імені суперкористувача. І тут в рядку X K B Layout додаємо ще одну мову U A. Нижче в рядку X K B Variant в лапках пишемо кому та назву своєї розкладки. Це U A M. В рядку X Options прописуємо G R P, дві крапки, toggle, кома, L V три, дві крапки, caps switch. G R P – це параметр клавіші перемикання розкладки. Toggle відповідає за правий Alt. L V три – це параметр клавіші третього рівня. Я вказую Caps Lock. Плюс такого способу в глобальному налаштуванні клавіатури. Ці налаштування будуть діяти і в T T I терміналі. Мінуси: якщо у вас комп'ютером користується декілька користувачів, то за замовчуванням в них буде ця сама розкладка. Хоча, якщо ви використовуєте мозайкові віконні менеджери, то навряд ви ділитесь комп'ютером з кимось. А якщо ви використовуєте D E, то навряд цей спосіб вам знадобиться. У будь-якому випадку цей спосіб гарно працює з Awesome. Ідемо далі. Наступне, про що я хочу розповісти, це picom. Picom – це композитний менеджер. За допомогою picom можна додавати різні прикраси: прозорість, замилювання, заокруглення, анімації. Прикручується до будь-якого віконного менеджера. Я користуюся версією від Джона Бак. Джона Бурк. Яна Бурк.
Йонабург. Скопіюйте мій конфіг picom в конфіг теку. Там більшість пунктів описана і редагувати його під себе, думаю, не викличе якихось труднощів. Основні моменти конфігу. Перший блок — це анімації. Тут можна налаштовувати швидкість та які саме анімації будуть відтворюватися для різних типів вікон. Перші шість рядків — це параметри саме для picom від Jonaburg. Jonaburg. Вони працюють лише в режимі Experimental Backend. Анімації в Awesome не зовсім коректно працюють. А саме без експериментального бекенду вміст вікна не масштабується разом з рамкою. Виходить доволі дивний та незвичний ефект. Однак є проблема і в експериментальному режимі. В ньому не працюють заокруглення. Їх я окремо виставляв в конфігу Awesome. Це якщо воно вам взагалі треба. Заокруглення в picom якраз налаштовується в наступному блоці. Тіні я відключив. Padding – це виникнення, але в Awesome роботу цього блоку помічено не було. Блок Transparency Opacity містить налаштування прозорості. Прозорість терміналу налаштовується саме тут, але не тільки термінал так можна налаштувати. Взагалі будь-яке вікно можна зробити прозорим. Просто допишіть необхідну програму в Opacity Rule та вкажіть прозорість. Також тут можна налаштувати прозорість чи затемненість неактивних вікон. Інші параметри я не чіпав. Хіба що лише встановив бекенд дорівнює G L X. Враховуйте, що picom віджирає трохи ресурсів. Я зараз задумую створити два конфіга для роботи від батареї та від мережі, адже на ноутбуці я урізаю потужність для довшої роботи від батареї. А з цими прикрасами ноутбук починає підтуплювати. Але без picom теж погано, адже він, окрім декоративної функції, має і практичну, а саме вертикальна синхронізація. Вона ж VSync. Без picom може траплятись tearing. Переходимо до налаштування R C Lua. Детально я вам не розповім, що й до чого, але основні моменти постараюся розказати. По-перше, якщо ви не хочете використовувати стандартний менеджер повідомлень Naughty, то додайте ось ці два рядки. По-друге, в сто першому рядку можна замінити термінал на ваш. Я використовую Kitty. Починаючи з сто тринадцятого рядка, можна налаштовувати режими виводу. Переключатись між режимами можна за допомогою комбінації клавіш WinSpace та WinShiftSpace. Якщо вам не потрібно стільки, а більш за все, що вам не потрібно стільки, то можете закоментувати непотрібні рядки. Трохи нижче йде налаштування меню. Тут я нічого не чіпав, але якщо хочете, то можете налаштувати його під свої потреби. Єдине, з чим я досі не розібрався, так це з розміром шрифту. Як на мене, він дрібнуватий. Хто знає, як це виправити, то напишіть коментарі чи киньте посилання. Спускаємось нижче. В мене це двісті п'ятдесят другий рядок. Amful Tech. Тут можна замість сумних цифр поставити значки в якості імен робочих столів. Трохи нижче в меню це двісті дев'яностий рядок налаштовується панель. Тут можна підключити віджети. І я підключив лише індикатор батареї. Це вже готовий віджет, який я взяв з репозиторію Awesome W M Widget на GitHub.
Встановити його просто. Завантажте вміст репозиторію в теку конфігу Awesome. В шапці документу пропишіть отакий рядок. Потім в блоці з іншими віджитами додайте ось цей рядок і все. Віджит у вас на панелі. Підключення інших віджитів може відрізнятися, тому дивіться інструкцію до них. Трохи нижче в стандартному конфігу йде налаштування гарячих клавіш. Я не віртуозно орієнтуюсь в налаштуванні, бо просто копіював і правив, та все ж спробую детально розібратись. Ось ці два рядки відповідають за прив'язку гарячих клавіш, але на два рядки команду розбито для зручності. Пишемо amful key і в круглих дужках налаштовуємо. Після круглих одразу відкриваємо фігурні. Тут розписуємо модифікатор або модифікатори через кому. Наприклад, mod key, вона ж клавіша Win, і через кому можна вказати Shift. Закриваємо фігурні дужки, ставимо кому. Після коми в лапках вказуємо букву, на яку буде прив'язана команда. Кома. Пишемо function end і між цими словами записуємо безпосередньо команду. Це може бути як функція самого Awesome, так і стороння команда. Наприклад, скрипт. Для запуску скрипта потрібно виконати функцію amful spawn і в дужках написати шлях до скрипта. Після end ставимо кому та відкриваємо ще одні фігурні дужки. В цих дужках записуємо два параметри. Ці параметри потрібні для підказки, яка викликається комбінацією клавіш Win плюс S, Description та Group. З назв параметрів, думаю, ясно, що туди писати. Після гарячих клавіш йдуть якісь налаштування роботи з тегами, але цікавить у нас не вони, а те, що трошки нижче. Це правила для клієнтів вікон. Повний список всіх правил можна знайти на сайті Awesome, там є повна документація. Для себе я налаштував правила для M P V, це така програма для відтворення медіа, F E G, перегляд зображень, Telegram, Discord та браузер. Для встановлення правил в фігурних дужках, що це метод, клас, е, е, словом. Бачите, amful rule rule. Після дорівнює стоїть фігурні дужки. От в них треба написати правила. Відкриваєте ще одну фігурну дужку, пишете rule дорівнює та у фігурних дужках вказуєте клас. У вас виникне питання, як подивитися цей клас. Відкриваєте термінал, вводите команду xprop, вертикальна риска, grep class. Обов'язково великими літерами. Та після плюсом, який з'явиться, обирайте вікно, яке вас цікавить. В терміналі з'явиться назва класу. Повертаємось до правил. Після вказання класу закриваємо фігурні дужки, ставимо кому та пишемо properties дорівнює. Знову таки у фігурних дужках пишемо через кому правила. Floating дорівнює true означає, що вікно буде стартувати в режимі плавання. Placement дорівнює amful placement center задає місце виникнення вікна. Для месенджера та браузера я вказав конкретні теги, де вони мають з'являтися. І тут є не зовсім очевидний момент, на який я витратив кілька годин. В Properties можна вказати параметр tag. І тут будьте дуже уважні. Бачите лапки? Я не одразу зрозумів, що вони означають. А означають вони те, що це не номер тегу, а його назва. Тобто це символ. Коли до мене це дійшло, я такий...
А дійшло це, коли я подивився, що в параметрі screen, який задає, на якому екрані буде запускатись програма, якщо у вас там два чи більше монітора, стоїть просто номер, а отут стоїть символ. А якщо пам'ятаєте, в двісті п'ятдесят другому рядку я замінив просто цифри на спеціальні символи. Пам'ятаєте, я казав, що на місці чисел можна поставити значки. Я хутко замінив числа на значки тегів і все запрацювало. Ще раз, для закріплення. В параметрі тег ви вказуєте не номер тегу, а його символ з двісті п'ятдесят другого рядка, де amful tag. І ще одне правило для вікон, яке я змінив під себе. Це відображення title bar. Через пошук знаходимо title bars enabled та змінюємо true на false. Якщо такого немає, то додаємо ось ці рядки десь в кінець блоку правил вікон. З правилами наче розібрались. Поїхали далі. В полі Client Connection Signal можна вказати заокруглення кутів. Трохи раніше я згадував, що в picom з цим проблеми. Awesome дає можливість заокруглювати кути без picom. Для цього додаємо ось ці три рядки. Хоча, якщо чесно, заокруглення що з picom, що вбудованими можливостями так собі. Після перемикання вікон видно, що цей кут він не прозорий, а наче е, скрін тієї області зробили. Не дуже пристойний має вигляд. Залишились лише два моменти, які я змінив. Це Gaps та Autostart. Gaps виставляються за допомогою одного рядка. Ох, якби тут все так робилося. А от автостарт трохи складніший. Тут логіка така, що робиться масив з команд, які викликаються по черзі. Нові команди записуються через кому в лапках. Можете просто взяти мій код і підправити. Нагадую, що конфіг лежить на GitLab репозиторії. Тут теж є нюанси. Я не знаю, чи це тільки в мене так працює, але якщо в списку буде лише одна команда, то автостарт не буде працювати. Не знаю, чого воно так. Наче все про R C Lua розповів. Принаймні те, що знав. На цьому у мене все. До нових. <laughs> Купились? У нас ще налаштування теми попереду. <laughs> От я ж казав, що налаштування Awesome складне, але ця складність зумовлена гнучкістю налаштувань. Якщо ви помітили, то в списку мого автостарту в кінці є команда feh. Команда feh дозволяє встановлювати фонове зображення. І це гарний спосіб, якщо ви любите часто змінювати шпалери. Я ж завжди навколо фонового зображення надбудовую весь інший стиль, тому його дуже нечасто міняю. Awesome вміє малювати фонове зображення сам. До речі, для зміни фонового зображення також можна використовувати nitrogen. В папці Awesome я створив папку теми та скопіював туди стандартні теми. Далі продублював тему Default та почав її налаштовувати під себе. Для зміни теми зайдіть в файл R C Lua та знайдіть там рядок Beautiful ini. Початково там буде посилання на системне місце збереження тем. Я ж хочу зберігати теми локально, тому змінив те, що в дужках на Omful Util getdir config. Дві крапки theme slash gamerua slash theme dot lua. Після цих маніпуляцій переходимо до редагування файлу теми в папці gamerua, тобто до редагування моєї теми. Цей файл набагато простіший в сприйнятті. Ось основні поля починаються десь в п'ятнадцятому рядку. Тут можна змінити шрифт. Далі йдуть налаштування кольору. B G означає колір тла, F G – це колір тексту, нижче колір рамки. Якщо у вас, як і в мене, з дизайном так собі, то ось вам кілька порад з підбору кольорової палітри. Можна взяти вже готові, наприклад, Darcula, чудова кольорова палітра, яку можна знайти на їх сайті. Просто переносимо кольори. Можна скористатися сайтом Image Color Picker. Завантажте туди своє зображення, і сайт запропонує палітру. А можна скористатися програмою Wall. Вона генерує готові кольорові схеми для різних програм на основі вашого зображення. З її допомогою можна взагалі зробити автоматичну зміну кольорової гами усієї системи слідом за зміною шпалер. Але я цим не займався, тому нічого конкретного сказати не можу. Я підкинув вам ідеї. Кому цікаво, знатимете, в яку сторону вам копати. Повертаємось до конфігу теми. Нижче буде налаштування різних іконок. Це іконки верхньої панелі, яку я одразу прибрав, тому я їх не чіпав. І в цій мішанині іконок знаходимо рядок Theme Wallpapers, налаштування шпалер. Раджу просто скористатись пошуком. В мене це десь приблизно сто другий рядок. Кажіть тут шлях до вашого зображення, і буде вам щастя. От тепер має бути все. Я міг щось забути. Стільки рядків і стільки відредаговано, що я вже просто не пам'ятаю. Краще дивитися на мої конфіги. Я впевнений, що знайдуться люди, які зможуть мене поправити в коментарях і зробити краще. Я буду тільки радий почитати критику, бо це лише перше налаштування, я вже десь три місяці користуюся Awesome, і мені трохи важко ним користуватись. От він наче гнучкий, але важко піддається кастомізації. Громісткий конфіг з купою параметрів і документація без прикладів або з прикладами, які взагалі не ясно куди приткнути, щоб воно все працювало. Та поки що пересідати на щось інше бажання не дуже багато, тому що готовою системою цілком зручно користуватися. Не можу сказати, що приємно, але зручно. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Тому ставте коментарі, пишіть вподобайки, донатьте З С У. Всі посилання в описі. До нових зустрічей!